Більшість людей дізнаються про важливі зміни тоді, коли вже пізно щось виправляти. Не тому, що вони неуважні або байдужі, а тому, що система не попереджає заздалегідь. Вона просто починає діяти, і людина помічає це вже на власному гаманці. Менша сума, затримка виплати, відмова без пояснень. І тільки тоді виникає питання, що пішло не так. Якщо ви працювали багато років, платили внески, виконували вимоги, чекали стабільності і спокою, це відчуття особливо болісне. Людина розраховує не на подарунки, а на те, що їй належить по праву. Саме тому будь-які зміни у виплатах сприймаються як несправедливість. Але правда полягає в іншому. У більшості випадків гроші не зникають раптово, їм просто перестають знаходити підстави для нарахування. Є один момент, про який майже не говорять відкрито. Його не пишуть великими літерами в новинах і не пояснюють у відділеннях. Проте саме він визначає, чи отримає людина гроші в січні повністю, частково або не отримає зовсім. Я повернуся до цього наприкінці, і тоді вся картина складеться в єдину логічну систему. Саме зараз це питання стає критичним. Січень не просто початок року, це місяць, коли запускаються нові перевірки, оновлюються реєстри, застосовуються змінені правила і автоматичні алгоритми. Те, що ще вчора проходило, сьогодні може стати підставою для зупинки або перегляду виплат. І найнебезпечніше тут те, що все відбувається без попереднього дзвінка чи листа. Спробуйте чесно відповісти собі. Ви точно знаєте, на якій підставі вам нараховують гроші саме зараз? Не загалом, не як усім, а конкретно у вашому випадку. Чи перевіряли ви свої дані останнім часом? Чи впевнені, що система бачить вас саме так, як ви себе уявляєте? Розуміння цього – перший крок до контролю, і починається воно з простого, але принципового роз'яснення, яке багато хто роками ігнорує, бо раніше воно не мало значення, тепер має. Саме з нього і варто почати, якщо ви хочете зберегти свої виплати і не втратити гроші через формальність. Якщо вам важливо розібратися в цьому спокійно, без чуток і зайвих емоцій, підтримайте це відео і підпишіться на канал. Тут говорять не для залякування, а для того, щоб ви встигли зробити правильні дії вчасно. Те, про що ми почали говорити, логічно підводить до першої зміни, яка для багатьох стає вирішальною саме в січні. Вона не нова за своєю суттю, але саме зараз її почали застосовувати жорстко і без винятків. Мова йде про актуальність персональних даних у пенсійній системі. Те, що раніше роками залишалося на потім, а тепер напряму впливає на гроші.
Система виплат працює не з людьми, а з записами. Для неї не існує вашого життєвого шляху, вашого стажу чи заслуг, існує лише набір даних у реєстрі. Якщо ці дані неповні, застарілі або не підтверджені, система не сумнівається і не перепитує. Вона просто застосовує правило, і дуже часто це правило – зупинити, зменшити або недонарахувати. Йдеться насамперед про підтвердження статусу та відповідність базових відомостей, місце проживання, ідентифікаційні дані, актуальний документ, який дає право на виплату. Для людей, які давно на пенсії, це виглядає формальністю. Раніше так і було, якщо ви вже отримували гроші, ніхто не змушував вас щороку щось оновлювати. Але логіка змінилася. Найбільше ця ситуація загрожує тим, хто давно не звертався до органів виплат, змінював документи, але не повідомляв про це, проживає не за адресою реєстрації, отримує гроші через банк і не перевіряв статус рахунку, виїжджав або змінював місце фактичного проживання. Раніше система працювала за принципом інерції. Якщо виплата пішла, її продовжували. Тепер у січні запускається оновлення баз, і кожен запис перевіряється на відповідність поточним правилам. Якщо чогось не вистачає, виплата не підтверджується автоматично. І це ключове слово – автоматично, без дзвінка, без листа, без пояснення. З точки зору держави логіка проста. Виплати мають отримувати лише ті, хто формально має на це право в конкретний момент часу. Тому система шукає не причини платити, а підстави не платити. І якщо дані не підтверджені, така підстава знаходиться дуже швидко. Саме тому січень стає критичним. Це не місяць рішень у ручному режимі, а місяць роботи алгоритмів. І якщо людина пропустила момент перевірки, вона може побачити наслідок уже в лютому, коли гроші не надійшли або надійшли не в повному обсязі. Конкретна дія, яку варто зробити найближчим часом, проста, але обов'язкова – перевірити, чи всі ваші дані актуальні в системі. Це означає не просто мати документи вдома, а переконатися, що вони враховані в реєстрі Пенсійний фонд України. Особливо важливо звернути увагу на документ, який підтверджує особу, адресу та статус отримувача. І тут виникає наступний, ще більш прихований момент. Навіть якщо дані формально є, це не гарантує, що вони спрацюють так, як ви очікуєте. Саме тут і з'являється друга проблема, про яку більшість дізнається вже після втрати грошей. Про неї далі саме на цьому місці, де люди заспокоюються після перевірки даних, і виникає наступна проблема. Дані можуть бути актуальними, документи та чинними, статус формально правильним. Але гроші все одно не надходять або надходять не в повному обсязі, і для більшості це виглядає як помилка системи або тимчасовий збій. Насправді ж це наслідок іншого механізму, який працює паралельно і значно жорсткіше. Йдеться про автоматичне зіставлення інформації з різних державних реєстрів.
Система більше не дивиться лише на один орган чи один документ. Вона порівнює дані між собою: пенсійні записи, податкову інформацію, банківські рахунки, соціальні статуси, місце проживання, навіть активність рахунку. Якщо ці дані не збігаються, запускається обмеження. Найнебезпечніше тут те, що людині не пояснюють причину одразу. Виплата може бути частково зменшена, тимчасово призупинена, переведена в статус уточнення, заблокована до з'ясування. Типова помилка людей – спиратися на здоровий глузд. Логіка виглядає просто: якщо я пенсіонер, якщо я маю право, якщо я нічого не порушував, значить, гроші мають бути. Але система працює не за логікою справедливості, а за логікою відповідності даних. І тут здоровий глузд не працює. Наприклад, людина отримує пенсію на банківську картку, але давно не користувалася рахунком. Для системи це сигнал ризику. Або людина формально зареєстрована за однією адресою, а соціальні служби фіксують іншу. Для системи це вже невідповідність. Або пенсіонер має додатковий дохід, який не врахований у пенсійній справі, навіть мінімальний. Це не дрібниця, це тригер. Юридична логіка тут проста і холодна. Держава виходить із презумпції, що виплати мають бути контрольованими. Саме тому Кабінет міністрів України затверджує механізми, де рішення ухвалює не конкретний працівник, а алгоритм. Алгоритм не аналізує життєві обставини, він фіксує відхилення і реагує автоматично. Через це багато людей роблять ще одну помилку – чекають, думають, наступного місяця виправиться, перерахують, розберуться самі. Але система не передумує. Якщо обмеження запущене, воно знімається тільки після активної дії з боку людини. Саме тому зараз важливо не просто перевірити документи, а перевірити узгодженість інформації. Потрібно з'ясувати, чи активний рахунок, на який надходять гроші, чи збігаються адресні дані в різних реєстрах, чи немає статусу, який система може трактувати як підставу для обмеження, чи не з'явився автоматичний прапорець перевірки. Це та зона, де люди найчастіше втрачають гроші не через закон, а через мовчання системи. І саме тут важливо діяти на випередження, а не після факту. Якщо ви хочете розуміти ці механізми і не дізнаватися про них уже після втрат, підтримайте канал і підпишіться. Це не про тривогу, це про контроль. А далі ми підійдемо до ще одного моменту, який може змінити все буквально одним документом, щоб зрозуміти, чому в одних людей усе проходить без збоїв, а в інших гроші зникають без пояснень, потрібно чітко усвідомити одне.
Система не бачить людину так, як вона бачить себе. Вона не оперує поняттями досвіду, потреб чи життєвих обставин. Вона працює зі статусами, і саме статус, а не намір чи право, визначає результат. Для системи ви – це набір ознак, отримувач виплат, підтверджений документально, з конкретним правовим статусом на конкретну дату. Якщо хоча б одна з цих ознак не підтверджена або втратила актуальність, ви автоматично переходите в іншу категорію. Не назавжди, але достатньо надовго, щоб це вплинуло на гроші. Є один документ, який у січні стає вирішальним для дуже великої кількості пенсіонерів. І проблема в тому, що більшість людей не сприймає його як активний елемент системи. Його вважають формальністю, мовляв, якщо він є, значить усе гаразд. Але в реальності важливо не те, що документ існує, а те, як система його бачить. Йдеться про підтвердження статусу отримувача виплат у поточному періоді. Для когось це актуалізація даних, для когось підтвердження місця проживання, для когось перевірка фактичного отримання коштів. І все це відбувається не через особистий контакт, а через автоматичні перевірки. Чому багато хто не звертає на це уваги? Тому що роками нічого не змінювалося. Якщо виплата приходила стабільно, людина звикала вважати її гарантованою. Але зараз система працює інакше. Вона не виходить із припущення, що раз платили, значить, треба платити далі. Вона виходить із припущення, що кожен статус має бути підтверджений у конкретний момент часу. Найнебезпечніше тут те, що багато процесів запускаються без будь-якого попередження. Ніхто не телефонує і не пише листів. Якщо статус не підтвердився, виплата просто переходить у режим перевірки. Для людини це виглядає як затримка або технічна пауза. Для системи це нормальний робочий режим. Логіка державних рішень у цьому питанні достатньо пряма. Органи, зокрема Міністерство соціальної політики України, будують систему так, щоб мінімізувати помилки і зловживання. Це означає посилення контролю не над окремими людьми, а над процесами. Тому перевіряється не ваша історія, а відповідність формальним критеріям. Що з цим робити на практиці? Потрібен чіткий і спокійний алгоритм дій. По-перше, переконайтеся, що ваш статус отримувача виплат не потребує підтвердження саме зараз. Це можна з'ясувати через офіційні канали або звернення. Не припускайте, перевірте. По-друге, зверніть увагу на документи, які підтверджують вашу особу та право на виплату. Важливо не лише мати їх, а щоб вони були правильно відображені в системі. Одна невідповідність у серії, номері або даті, і статус може бути поставлений на паузу.
По-третє, перевірте, чи не змінився ваш формальний стан за останній рік. Навіть те, що здається незначним, може бути підставою для автоматичної перевірки. Цей етап дає людині контроль. Не емоційний, а реальний. Але далі виникає ще складніше питання – питання грошей. Не в загальному сенсі, а в деталях. Доплати, втрати, очікування і реальність. Саме тут з'являється найбільше міфів, і саме їх потрібно спокійно розібрати далі. Коли мова доходить до грошей, очікування майже завжди розходяться з реальністю. Люди чують про підвищення, доплати, індексації і автоматично проєктують це на себе. Здається логічним, якщо держава оголосила про додаткові кошти, значить, вони мають з'явитися у кожного. Але саме тут виникає головне непорозуміння, яке коштує багатьом реальних грошей. Система не працює за принципом «усім однаково», вона працює за принципом відповідності конкретним умовам, і більшість доплат існують не як універсальне підвищення, а як точкові механізми для дуже чітко визначених категорій. Якщо людина не входить у цю категорію формально, то грошей не буде, навіть якщо за логікою вони мали би бути. Насправді додаткові виплати отримують не ті, хто довше працював чи більше потребує, а ті, у кого збігаються всі необхідні параметри – стаж, дата виходу на пенсію, рівень доходів, підтверджений статус, відсутність обмежувальних ознак у системі. І якщо хоча б один із цих елементів не сходиться, система не компенсує це іншим. Саме тут і виникає популярний міф. Знайомому додали, значить і мені мають. Але навіть дві, на перший погляд, однакові пенсійні історії майже ніколи не є ідентичними. Різниця в кілька місяців стажу, інша дата оформлення, інший тип виплати, і результат уже різний. Система бачить ці відмінності дуже чітко, навіть якщо людина їх не усвідомлює. Ще один небезпечний міф – очікування перерахунку заднім числом. Люди часто думають, якщо зараз не додали, то потім усе одно перерахують і доплатять. У реальності це працює тільки в дуже обмежених випадках. У більшості ситуацій перерахунок можливий лише з моменту звернення або підтвердження права. Те, що не було оформлено вчасно, просто не враховується. На суму виплат реально впливають конкретні фактори: підтверджений страховий стаж, а не просто роки роботи, дата і підстава призначення пенсії, наявність або відсутність інших доходів, чинний статус у системі на момент нарахування, участь у програмах доплат, якщо вони потребують заяви. Жоден із цих пунктів не є другорядним. Система не зважує їх за важливістю, вона або бачить підставу, або ні.
Саме тому людина може роками отримувати одну суму і не розуміти, чому їй не додають, хоча по телевізору говорили. Практичний висновок тут простий, але не завжди приємний. Не варто орієнтуватися на загальні слова про підвищення, варто чітко з'ясувати, які саме виплати вам належать формально і чи виконані всі умови для їх отримання. Якщо якась доплата передбачає дію з вашого боку, вона не з'явиться сама, і саме тут ми підходимо до ще одного небезпечного припущення, яке багато хто робить автоматично. Воно пов'язане з віком і виглядає дуже логічно, але на практиці працює проти людини. Про це далі. Є фраза, яка звучить заспокійливо і яку багато хто повторює роками. Після певного віку вже нічого не змінюється. Вона здається логічною, навіть справедливою. Людина відпрацювала своє, отримала статус, і ніби система має просто виконувати зобов'язання без додаткових умов. Але саме це уявлення стає небезпечним, коли мова заходить про реальні виплати. Насправді з віком змінюється не закон, а практика його застосування. Формально правила залишаються тими самими, але система починає дивитися на людину інакше, не гірше і не краще, жорсткіше. Бо з віком зростає кількість автоматичних перевірок, обмежень і фільтрів, які запускаються без участі самої людини. Після певного віку держава починає виходити з припущення, що людина менш мобільна, рідше звертається особисто, рідше оновлює дані і частіше залишається як є. І саме це використовується системою не як мінус, а як аргумент для автоматизації. Якщо людина не подає сигналів активності, система робить висновки сама, це безпосередньо впливає на рішення і виплати. Наприклад, якщо протягом тривалого часу не було жодних звернень, змін, підтверджень, система може перевести виплату в режим уточнення, не як покарання, а як стандартну процедуру. Але для людини результат один – гроші можуть не надійти вчасно. Причини такого підходу не емоційні і не персональні, вони суто технічні та бюджетні. Держава оптимізує витрати, мінімізує ризики помилок і працює з масивами даних, а не з окремими історіями. Саме тому після певного віку відповідальність за актуальність даних фактично перекладається на саму людину, навіть якщо про це прямо не говорять. Що можна зробити, щоб мінімізувати наслідки? По-перше, не зникати з поля зору системи. Будь-яке планове звернення, уточнення, оновлення даних фіксується і оживляє ваш статус. По-друге, не відкладати дії на потім, думаючи, що вже пізно щось міняти. У більшості випадків пізно стає саме тоді, коли людина нічого не робить. По-третє, важливо усвідомити, стабільність виплат після певного віку тримається не на автоматі, а на відповідності формальним умовам у кожний конкретний момент. І це не страшно, якщо ви це знаєте. Страшно, коли про це дізнаються вже після втрати грошей. Саме це усвідомлення підводить нас до головного моменту.
Того самого, про який я згадав на початку. Без нього всі попередні дії можуть не дати результату, а з ним, навпаки, стають логічною системою. Про це далі. Тепер ми повертаємося до того, що я згадав на самому початку, до моменту, який не озвучують прямо, але який фактично визначає все. Саме через нього люди виконують багато правильних дій, мають документи, статус, стаж і все одно втрачають гроші. А інші, маючи ті самі вихідні умови, отримують виплати без збоїв. Ключова помилка більшості людей полягає в одному простому припущенні. Якщо право вже колись було підтверджене, воно працює автоматично і надалі. Це виглядає логічно з людської точки зору, але абсолютно не відповідає логіці системи. Для системи право та це не подія в минулому, а стан у теперішньому. І ось головний принцип, який вирішує все. Гроші нараховуються не за минулі заслуги, а за поточну відповідність умовам. Це означає, що система не питає, скільки років ви працювали чи як довго отримуєте пенсію. Вона перевіряє, чи відповідаєте ви всім формальним критеріям саме зараз. У січні, у цьому місяці, у цьому звітному періоді. Якщо відповідність підтверджена, то гроші є. Якщо ні, виплата зупиняється або змінюється без емоцій і пояснень. Чому про це не говорять відкрито? Тому що з точки зору державної логіки це не сенсація і не новина. Це базовий принцип адміністрування виплат. Його не приховують навмисно, але й не виносять на перший план, бо він не звучить людяно, він звучить технічно, а технічні речі рідко пояснюють масово. Як використати це собі на користь? Дуже просто, якщо дивитися тверезо. Потрібно мислити не як отримувач, а як учасник системи. Не чекати, коли вам щось припинять, а діяти на випередження. Ставити собі не питання, чи маю я право, а питання, чи підтверджене моє право зараз. Саме тому всі дії, про які ми говорили раніше, мають сенс лише разом, окремо вони можуть не дати результату, але в комплексі вони формують те, що система розпізнає як коректний, активний, підтверджений статус. І саме такий статус не створює проблем із виплатами. Якщо вам важливо розуміти ці речі не з чуток, а по суті, підтримайте це відео і підпишіться на канал. Тут не обіцяють дива, але допомагають не втрачати те, що вам належить. А далі я зберу все сказане в єдину систему, щоб у вас залишилася чітка картина, а не окремі фрагменти. Тепер важливо зібрати все, про що ми говорили, не як окремі поради, а як єдину логіку. Бо головна помилка, яку роблять люди, сприймають кожну зміну окремо, документи окремо, дані окремо, доплати окремо.
Вік окремо. А система так не працює, для неї це один ланцюг, і якщо в ньому є слабке місце, наслідок буде загальним, як у грошах. Суть усіх змін не в тому, що держава щось забирає або ускладнює життя. Суть у переході від інерційної моделі до моделі постійного підтвердження. Раніше виплата трималася на факті, що вона вже була призначена. Тепер вона тримається на тому, що право підтверджується зараз, щомісяця, щороку, у кожному звітному циклі. Перша ланка – це актуальні персональні дані. Без них система не може вас коректно ідентифікувати. Друга ланка – узгодженість інформації між реєстрами. Навіть дрібна невідповідність запускає перевірку. Третя – статус і документи, які цей статус підтверджують, не в принципі, а в конкретний період. Четверта – гроші, доплати, надбавки, індексації, які працюють лише за чітких умов. П'ята – вік, після якого система вже не чекає вашої активності, а робить висновки сама. І над усім цим стоїть головний принцип, про який ми говорили. Виплати – це не пам'ять про минуле, а рішення в теперішньому. Саме тому люди з однаковим стажем і схожими історіями можуть отримувати різні суми або стикатися з різними проблемами. Не тому, що хтось кращий чи гірший, а тому, що система бачить їх по-різному. Важливо повернути собі відчуття контролю. Не через страх і не через постійне очікування проблем, а через розуміння механіки. Коли ви знаєте, як саме ухвалюється рішення про виплату, ви перестаєте бути пасивним отримувачем і стаєте активним учасником процесу. І тоді більшість ризиків зникає ще до того, як вони встигають перетворитися на втрати. Усвідомлені дії завжди простіші, ніж наслідки бездіяльності. Перевірити, уточнити, підтвердити – це не складно. Складно потім повертати те, що система вже не нарахувала. Саме тому все, про що ми говорили, має сенс не колись, а зараз, особливо в січні, коли закладається фінансова логіка на весь рік. І тепер залишився останній крок – правильно завершити цю розмову, щоб у вас не залишилося тривоги, а залишилося чітке розуміння, що саме робити далі і чому це справді важливо. Про це в завершальній частині. У цій темі важливо правильно поставити крапку. Не гучну, не емоційну, а тверду й зрозумілу, бо все, про що ми говорили, не має на меті налякати або змусити вас сумніватися в завтрашньому дні. Навпаки, це про те, щоб повернути вам відчуття опори там, де багато хто звик покладатися на випадок. Реальність проста. У січні вирішується набагато більше, ніж здається. Саме в цей період система фіксує ваш статус, актуальність даних, відповідність умовам і закладає логіку виплат на місяці вперед. Не тому, що січень особливий, а тому, що він стартовий, і те, що не було підтверджено зараз, може не бути враховане потім.
Важливо ще раз підкреслити: мова не йде про складні юридичні дії або боротьбу з системою. У більшості випадків достатньо простих, спокійних кроків, зроблених вчасно: перевірити свої дані, уточнити статус, переконатися, що система бачить вас коректно. Не з припущень, а з факту. Саме це відрізняє людей, у яких виплати йдуть стабільно, від тих, хто постійно стикається з несподіванками. Дуже небезпечно жити з думкою «якось воно буде». Система не працює на якось, вона працює на відповідність. І коли ви це приймаєте, зникає відчуття безпорадності. З'являється чітке розуміння: є умови, є гроші, немає підтвердження, немає виплати. Без оцінок, без емоцій, без персонального ставлення. Якщо після цього відео у вас залишиться лише одна думка, нехай це буде ця. Нічого не втрачено, поки ви дієте вчасно. Січень ще дозволяє багато чого виправити, підтвердити, уточнити, але він не безкінечний. І саме тому так важливо не відкладати прості дії, які можуть захистити ваші гроші на весь рік. Я говорю про це не як теоретик, а як людина, яка бачила десятки однакових ситуацій. У більшості з них проблема була не в законі і не в відсутності права. Проблема була в мовчанні системи й очікуванні з боку людини, і майже завжди цього можна було уникнути. Зробіть для себе одну просту річ. Після цього відео не просто погодьтеся з почутим, а запитайте себе, чи все у мене підтверджено зараз. Не колись, не раніше, а саме зараз. Відповідь на це питання і є вашим реальним фінансовим станом у найближчі місяці. На цьому ми завершуємо. Спокійно, без тиску, але з чітким розумінням, що контроль починається з усвідомлення. І чим раніше воно з'являється, тим менше шансів втратити те, що вам належить.